Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Сьогодні пропоную страву моєї рідної закарпатської кухні. Готую капусту заправлену, або ще її називають капуста підбивана або капуста подбивана. Надзвичайно проста страва, мінімум інгредієнтів, розказувати довше, ніж готувати. Виходить дуже-дуже смачно. Якщо ви тут вперше, зразу підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не загубити цей чудовий рецепт. Ну а тепер починаємо! Пам'ятаю з дитинства, що саме для цього супу мама завжди нарізала картоплю кружальцями або напівкружальцями, такими плескатами. Закарпатською ці плескаті кружальця мама називала селити, а закарпатською, до речі, картопля – це крумплі. Буду вчити вас закарпатський діалект. Знадобиться пів качана капусти. Звичайно, качан вирізаємо, а капусту нашаткуємо. Шаткувати бажано не дуже тонко, тому що під час готування капуста досить зменшується в розмірі. Друзі, напишіть в коментарях, які страви, перші страви з капустою ви любите. А ще напишіть, з якого ви міста. Буде цікаво прочитати, яка в мене на цьому каналі аудиторія. Ну що, капусту нашаткували, тепер починаємо готувати суп. Знадобиться каструля, кладу її на плиту, наливаю 2 столові ложки рослинної олії і для того, щоб суп був ще смачнішим, я додам приблизно 10-15 грамів вершкового масла. Це не обов'язково. Можна замінити тільки олією. Нагріваю, додаю 2 столові ложки рівні пшеничного борошна, швидко перемішую на протязі 30 секунд. До речі, друзі, закарпатські господині готують цей суп по-різному. Хтось любить борошно перемішувати сметаною, хтось любить додавати борошно з олією в кінці, коли вже суп готовий. Я готую саме таким способом, бо мені так зручно і виходить дуже смачно. Додаю чайну ложку солодкої паприки і все швиденько перемішую 5-10 секунд, не більше, щоб паприка не підгоріла. І тепер поступово додаємо приблизно 1 літр 800 мл холодної водички. Спочатку трошки швиденько перемішуємо і додаємо всю воду. Для того, щоб було легше, швидше і надійніше все перемішувати, можна використовувати вінчик, і тоді ви точно будете знати, що у вас не буде ніяких грудочок. Сіль додаємо до смаку, краще не досолити, посолити в кінці, якщо ще необхідно. Додаю картоплю і доведу все до кипіння. Як тільки суп закипів, потрібно варити приблизно десь 15 хвилин.
Пройшло 15 хвилин, додаю капусту і буду варити до готовності капусти. Приблизно 5 хвилин капуста молоденька готується дуже швидко, або до хрусткості, яку ви любите. А тим часом дрібно наріжу кріп, кропу беремо до смаку, хто скільки любить. Також знадобиться 200 мл жирної сметани. У мене нема жирної сметани, моя сметана має 14%, тому я взяла 100 мл цієї сметани і 100 мл вершків 35% жирності. І таким чином буде баланс. Для тих, хто проживає в Канаді, якщо ви не можете купити жирну сметану, у нас тут нема ніяких базарів, домашньої не купиш. Я роблю ось таким способом. Додаю в суп, капусточка вже зварилася, перемішую, доведу все до кипіння, потім додам свіжий кріп, закриваю кришкою, дам настоятися 5 хвилин і можна подавати до столу. Друзі, я думаю, ви переконалися, що це надзвичайно просто готувати. А як виходить смачно? Ну спробуйте і переконайтеся. Не забудьте до капусти заправленої подати свіжу паляницю. До речі, рецепти теж є у мене на каналі. Залишу посилання під відео. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, поділіться цим відео з вашими друзями, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!